Що, друзі, ми продовжимо наше інформаційне мовлення. Часто в наших ефірах ми обговорюємо ситуацію на фронті, як то на південному напрямку, на східному, звісно, на лівобережжі Херсонщини. Але сьогодні ми поговоримо про надскладну ділянку, так би мовити, де наші бійці, наші герої боронять наші кордони, намагаються відвоювати кожен метр практично і щодня. Це напрямок Лиманський. Що відбувається на умовному кордоні між Донеччиною і Луганщиною і, власне, якими є щоденні будні, так би мовити, наших оборонців, поговоримо просто зараз з нашим гостем. Це Євгеній Гдульський, командир другого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Подільської бригади Д Ш В Збройних сил України. Я вас вітаю. Без сумніву, село Терни, Лиманський напрямок є надскладним, і повсякчас ваші побратими в нашому ефірі про це говорять. Але давайте згадаємо трошки раніше вашу ходу бойову. Ви ж починали ще до широкомасштабного вторгнення і маєте бойовий досвід сімнадцятого року. На яких гарячих локаціях ви встигли побувати?
Скажімо так, до цього, до цього я встиг побувати в населеному пункту Щастя, ем, населений пункт, населений пункт е, е, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, це вже під час повномасштабного вторгнення. М, е, Куп'янський напрямок, сам безпосередньо Куп'янськ, ну, відповідно, е, Серебрянське лісництво і Терни наразі.
Ну, врешті, я до чого питаю, просто картина, так би мовити, світу, але <laughs> світу в даній географії, це Луганщина, Донеччина здебільшого, вам зрозуміла, і ви можете, в принципі, порівнювати, що було в тому ж сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках до двадцять другого і тепер, наскільки є інтенсивні бої там ведуться, можна порівняти, наприклад, вишкіл і підготовку ворога, якою технікою, зброєю воюють, ну і так само порівняти з нашими бійцями. Якщо говорити про цей самий Лиманський напрямок і безпосередньо Кринки, давайте нагадаємо нашим глядачам, що Кринки були відвойовані в двадцять другому році у ворога, а взагалі-то населений пункт приблизно вісім місяців був під окупацією. І зараз за дорученням, да, так званого керівництва і політичного, і військового росіян, вони намагаються вийти все ж таки на кордони Луганщини і Донеччини. Це буде, це є на тепер їх ціль номер один, але вона, звісно, не здійснена. Принаймні, ми на це сподіваємося. Чим важливий Лиманський напрямок, на вашу думку?
Ну, загалом, <clears throat> загалом Лиманський напрямок, е, він відкриває такі певні шляхи е, щодо виходу противника на визначені йому рубежі. Вони є стратегічно важливими на сьогоднішній день. Ну, от, відповідно, і таким самим чином, як Лиманський, Куп'ян, Лимансько-Куп'янський напрямок загалом, ну, тобто є досить, досить такою важливою, важливою метою на сьогодні. Такий противник намагається досягнути, але, в принципі, немає ніякого певного успіху, ну, в цьому всьому просуванні їхньому.
Але ж не секрет, що протягом останніх місяців, та, напевно, і весь двадцять третій, ворог акцентував свою силу, свою увагу і, власне, компілював, так мовити, сили саме на Луганщині, Донеччині. Як так виходить, що цей маленький хвостик Луганської області досі не захоплений? Тобто це за рахунок чого? У нас були створені справді там в попередні роки якісь дуже потужні монументальні оборонні фортифікації. У нас так само сконцентрована там, ну, особовий склад і військова техніка сучасна. Ну, от за рахунок чого ми тримаємо цей шматочок області?
Скажімо так, цей, цей самий напрямок, він був певний час такий досить тихий напрямок. Ну, за цей певний час можна було, можна було і ми нормально підготували, скажімо так, фортифікаційні обладнання, загалом повністю оборону, систему вогню наладили, ну, що і, в принципі, на сьогодні є результатом стійкої оборони.
Щодо стійкої оборони, звісно ж, оборонятися легше, але це за наявності, ну, в першу чергу, снарядів, такого, знаєте, базового озброєння, там не говорячи вже там про стрілецьку зброю, але все ж таки це міни, це снаряди, це гармати, стволи теж вони зношуються. Якщо порівнювати ситуацію, скажімо, там в двадцять другому, двадцять третьому роках і тепер, я не говорю зараз про допомогу, вона ще не надійшла з того великого оборонного пакету від Сполучених Штатів, а про те, що чим ви воюєте сьогодні. Знаємо, що її бракує. І, в принципі, і снарядів, і мін їх завжди бракує. А ви навіть, не знаю, чи ви зверталися, ваша бригада, чи на вас виходили там волонтери, які допомагали мінометами, але така потреба є. От по якій номенклатурі ми можемо сьогодні говорити, що от цього вам, в принципі, більш-менш вистачає, а цього конче бракує, якщо не говорити там, ну, якщо не говорити лише про снаряди і міни?
Ну, загалом, загалом і снаряди, і міни, і самі артилерійські системи. Це, цього якби не буває досить, не буває багато. Ну, але станом на сьогодні, наприклад, є така певна проблема, ну, стосовно щодо <clears throat> і забезпечення новітніх артилерійських систем, і снарядів, і так далі. Ну, на сьогоднішній день ми також намагаємося компенсувати це. От, наприклад, розвивати більш технічний напрямок стосовно дронів, ударних дронів, F P V-дронів, ну, от, які також є досить таким дієвим способом знищення ворога. Ну, от, і загалом, грубо кажучи, це все так комбінувати в комбінованій, в комбінованій такій схемі, воно досить дієво працює і досить...
Особливо друга частина двадцять третього року, та й тепер же, от перші місяці двадцять четвертого, вони позначилися саме а, дроновими технологіями, зростання кількості F P V, ударних і розвідувальних. І в цій частині, знаєте, не зовсім зрозуміло до кінця, можливо, це залежить від конкретного напрямку чи ділянки фронту, або ж конкретної там бригади, ну, підрозділу щодо наявності цих самих дронів або їх відсутності. Бо чуєш такі тези від волонтерів або від військових, часто густо протилежні одна одній. З одного боку, ми чуємо тезу, що ми відстаємо технологічно і кількісно від ворога по дронах. З іншого боку, ми так само можемо воювати з росіянами дронами, чинити їм опір. Є навіть такі батли дрон на дрон, <laughs> да, і ми ні в чому їм не поступаємося. Десь правда посередині, от вас за вашими спостереженнями?
Я думаю, на сьогоднішній день ми навіть на певних напрямках, це все залежить від, взагалі від розвитку будь-якого певного підрозділу. От. Я думаю, що в певних підрозділах ми навіть і переважаємо. От. Ми маємо як переваги так як вдень, так і вночі.
А в цілому, частіше, точніше, ви все ж таки оперуєте там стрілецькою зброєю чи тими самими дронами, чи є у вас успішні якісь кейси, приклади, коли ви вразили там ту чи іншу техніку, або там а, цілу низку, там якийсь конвой, наприклад, з вантажівок, або бронетехніки, або танки навіть, бо такі приклади повсякчас доносяться, ми їх обговорюємо, можливо, у вас щось таке подібне звитяжне теж було.
Звичайно. Звичайно, противник, якщо брати, наприклад, актуальний напрямок населеного пункту Терни, де противник активно застосовує свої технічні резерви, і технічні, і людські резерви повністю, де застосовуються колони технік, які виїжджають на передню лінію, намагаючись відштовхувати наші опорні пункти кудись назад. Ну, от, відповідно, всіми засобами F P V, F P V дронів, ця вся техніка уражається, відповідно, досить ефективно.
Угу.
Противник не має такого певного стрімкого просування.
Посеред, неподалік, точніше, безпосередньої лінії зіткнення, де навкруги ВОПи, РОПи і ворожі, і свої, навіть в тих самих Тернах, ну, принаймні там ще місяць тому, здається, я бачив відео вашої бригади, є цивільні.
Так.
І досі вони там залишають, чи вже ні?
Ні, на, наразі, наразі вже евакуйовані.
Вже немає. За фактом, що лишилося з цього населеного пункту на сьогодні?
На сьогоднішній день, <clears throat> ну, скажімо так, про якісь важливі або потужні об'єкти інфраструктури, вони, на жаль, основні знищені противником. Противник застосовує <clears throat> так само дуже часто свої авіаційні системи КАБ, артилерійські системи, які працюють постійно на знищення такої певної інфраструктури населеного пункту. Таким чином, це, скажімо так, доволі так певно ускладнює взагалі саму створення потужної нормальної оборони, відповідно, в даному населеному пункті. Але завдяки стійкості, грубо кажучи, нашої наполегливості, ну, от, мужності, героїзму особового складу підпорядкованого, відповідно, ми маємо певні успіхи. Ми на сьогоднішній день, грубо кажучи, населений пункт у нас не тільки стійка оборона, а відповідно, час від часу просуваємося вперед. Від, відштовхуючи, скажімо так, ворога, відштовхуючи, <clears throat> просуваючись вперед, відштовхуючи його опорні пункти в глибину, віддаляючи від самого населеного пункту подалі.
Так, звісно, каби і фаби, ну і взагалі оці керовані авіабомби, які скидаються з літаків, вони є проблемою і на півдні, і на сході, і на Луганщині, і на Донеччині. Ви про Куп'янськ згадували, то Вовчанськ потерпає повсякчас від цих авіабомб.
З ними, з цією зброєю, примітивною, але вражаючою, часто густо будівлі, величезні будинки, можна боротися, знешкоджуючи самі літаки, з яких вони запускаються. І це ми говоримо вже про технології, можливо, долучиться авіація західна, ті ж самі еф шістнадцять, які ми чекаємо, якісь новітні системи П П О, які запрацюють так само на Сході. Але якщо говорити про особовий склад, а це теж дуже важливо, тому що навіть наші партнери, вони на цьому акцентують і зважають, кажуть, ми вам будемо допомагати, але давайте якось вирішуйте щось з особовим складом, щоб була ротація, щоб було поновлення, щоб люди були військові не стомлені, а все ж таки з бойовим духом. От щодо конкретно вашої бригади, якою є ситуація, як часто виходить, є така можливість замінювати військовослужбовців, проводити якусь, ну, не те щоб ротацію, але хоча б давати їм відпочити і заводити нових людей, нових бійців.
Ну, скажімо так, все залежить від умов обстановки загалом, <clears throat> які відбуваються. Якщо умови обстановки задовільняють, там, наприклад, певну частину особового складу і надаються відпустки особовому складу, тобто кожен військовослужбовець має змогу і поїхати додому, відвідати своїх родичів, побути в родинному колі, скажімо так, відпочити, розвіятись трошки від своїх бойових, скажімо так, моментів. Ну, от, іншою причиною такої також особовий склад постійно змінюється на передній лінії, скажімо так, вони там не, не знаходяться там двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень, да? Ну, тобто є постійні зміни особового складу, ну, такі проводяться. І, відповідно, в проміжках між цими змінами з особовим складом постійно проводиться заняття з бойової підготовки щодо їхнього певного злагодження, відчуття впевненості на полі бою і так далі.
Врешті, відновлення – це не про відпочинок, але ви так само зазначили перед ефіром, що у вас є можливість, ну, проводити злагодження, постійно там покращувати свої скіли, як в тилу на відновленні, умовно, але так само неподалік від безпосередньо, ну, місця бойових дій, да, де проводяться. Це якихось там умовно двадцять, тридцять, сорок кілометрів, якісь умовні полігони, і ви там таку можливість маєте проводити щодня такі навчання.
Так, так, звичайно, так. Так, звичайно, є, <clears throat> є у нас створені свої навчальні, навчальні бази, полігони, ну, от від яких, на яких ми, скажімо так, відшліфовуємо всі свої навички особового складу. Тобто, якщо брати, наприклад, період відновлення, то на період відновлення він йде такий більш загальний. Тобто ми ще не можемо, наприклад, знати, до яких конкретно дій нам готуватися. Тому на період відновлення ми беремо такий більш загальний спектр навчання. Відповідно, коли ми вже, там, наприклад, виконуємо а, певне бойове завдання на якихось певних локаціях, відповідно, ми вже проводимо бойові навчання згідно умов обстановки, які складаються перед нами на сьогодні.
Ну і врешті, як ви ставитеся до як такого рекрутингу, це вже до питання особового складу і поновлення. Все ж, ну, скажімо так, кого би ви хотіли, наскільки вмотивованих, да, хотіли би побратимів в майбутньому, найближчому, бачити поряд із собою, все ж тих, хто прийшов по мобілізації безпосередньо, чи тих, хто рекрутувався, але знав, куди конкретно йде, з ким буде воювати. От ваше ставлення до цього, як мотивувати безпосередньо, ну, потенційного військ... бійця, там, військовослужбовця, який ще вчора був у цивільному житті, а вже сьогодні воює?
Я думаю, як момент такої самої мотивації, вона на сьогоднішній день є такою більш загальною. Ну, сьогодні просто кожен повинен розуміти, що сьогодні по нашій країні, по нашій землі ходить ворог, ну, от, відповідно, топче, топче нашу землю. Так? Ну, от, відповідно, наше завдання, наше завдання моє як кадрового військового і особового складу, який прийде, нам, наприклад, до мене в підпорядкування, наше основне завдання якомога більше, скажімо так, мінімізувати цей прохід ворога, ну, по нашій землі.
Я тоді поточню, мотивувати конкретно до дев'яносто п'ятої Д Ш В.
Ну, <laughs> дев'яносто п'ять до дев'яносто п'ятої. Ну, мотивуємося, що це дев'яносто п'ята бригада загалом, це такий надпотужний підрозділ, який приймає участь в будь-яких, на будь-яких локаціях, в будь-яких завданнях. Там, де, там, де, грубо кажучи, де, де жарко, де спекотно, де найскладніше, там знаходиться дев'яносто п'ята бригада постійно. От, коли ворог чує просто від е, самої назви дев'яносто п'ята бригада, відповідно, є такий певний мандраж. Ну, от, відповідно, таким, скажімо, таку репутацію бригада здобула за час, за час <clears throat> всього, всієї цієї війни. Ну, от, і про нас.
І з такою репутацією цю війну і завершить, звісно, нашою перемогою. Дякую вам і дякують вам наші глядачі, без сумніву, за те, що ви робите, за те, що бороните нашу землю від ворога. У нас в студії був Євгеній Гдульський, командир другого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади Д Ш В Збройних сил України.